Добрий день, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Ми з моїм ледачкуватим котиком розпочинаємо нашу чарівну передачу, яка називається «Казки Лірника Сашка». Найкраща дитяча передача у світі. От повірте мені. <clears throat> Не вірите? Ото слухайте казку і дізнаєтеся. Казка називається «Срібний соловейко». От жив собі колись один купець. Добрий купець був, справний по всьому світу, там подорожував і товари возив, і мав він трьох дочок. І дочки гарні були, тата слухали, любили, і він їх любив. І от одного разу збирається купець в далеку подорож. І от питає, що вам, донечки, привезти в подарунок? Ну, старша каже, привези мені таку, таку корону, щоб як я вдягнула, щоб всі хлопці на мене здивлялися, задивлялися, щоб сам князівський син на мені женитися захотів. Ну, добре, каже батько, я таку корону пошукаю. А тобі що, середній дочці каже? А та каже, а мені привези таке плаття із оксамиту блакитного, щоб діамантом було обсипане, щоб хто на мене не подивиться, той і закохався, щоб князівський син на мені одружився. Добре, каже батько, і привезу таке плаття. А тобі, меншенька, що привезти? А та каже, знаєте, тато, мені плаття не хочеться, привезіть мені такого срібного соловейка, щоб співав. Ну, задумався батько, де ж я такого соловейка знайду, але ну добре, каже, донечко, буду шукати. Та й довго той купець по світам їздив, і каравани водив, і на кораблях плив, і такого всього наторгував. І час вже додому вертатися. Коли в одному багатому місті та бачить такий вінець, така корона, що всі на неї зглядаються, що ціни її не міряно, але така точно, як його старша дочка хотіла. Торгувався, не торгувався, а дочці подарунок купив. Їде далі. Коли там в далекому місті, якомусь серед пустелі дивиться, там такі шовка гарні, і таке плаття синього оксамиту продають. А, діамантами обсипане геть чисто так, як його середня дочка хотіла. Він і тій купив, вже подарунки має. А меншенький ще ніяк не може знайти. Добирався, добирався додому і їхав через густий темний ліс. Вже скоро ж і місто його, вже десь треба заночувати, коли дивиться, ніби там вогник блимає. Він на той вогник прямує своїми кіньми, своїми возами. Коли дивиться, а там великий багатий палац стоїть. І нікого немає. Заходить він в той палац, Зупинилися на дворі, коней порозпрягали, заходять в палати, а там столи накриті, їсти, пити є, нікого немає, ні одної людини. Сіли вони за ті столи, поїли, попили, відпочили, вже збираються виїжджати. Коней позапрягали. Коли він виходить, дивиться, а перед палацом на дереві кліточка, а в кліточці сидить срібний соловейко. І так гарно співає. Е, думає він, точно, це, це подарунок для моєї меншенької дочки. Подивився, нікого немає, думає, так візьму. Господарів вже ж немає. Взяв драбинку, підставив, заліз, та й ту кліточку зняв. Тільки кліточку зняв, як виходить з палацу велетенський лев. Здоровий, сильний, страшний. Заревів так, що люди полякалися, попадали, коні заржали. Стоїть купець, тремтить, в руках клітку тримає. А лев підходить і каже, ти у мене погостював, ти у мене їв, пив, а на додачу ще вирішив пограбувати мене. Крадеш мою єдину радість, солов'я срібного. Ні, каже, пане лев, не сердьтесь на мене, я не хотів, я ж не знав, що це ваше, нікого ж не було, а це подарунок для моєї меншої дочки, вона так просила, відпустіть мене, я вам чи гроші дам, чи що. А лев каже, знаєш що? От що зробимо, я тебе відпущу, а ти мені пообіцяй і поклянися, що привезеш сюди те, що тебе перше вдома зустріне. Подумав купець, подумав, ну що робити, так пропадати, так лев задавить, і що. Добре, каже, пообіцяв. Ну, каже, напиши мені розписку, що я печатку постав. Той зробив. Їде додому, приїжджає додому, а назустріч менша дочка вибігає перша, всіх розштовхала, перша її завжди собака зустрічала, а це вона вискочила наперед, всіх вийшла, батька обнімає, так скучила за ним. Батько вже і, і радий, і все, і плаче одночасно. Що, що, тату, що таке? А він каже, Боже, донечко, ти б знала, ти б знала. Старшій донечці подарував оту корону, вінець той. О, вона така втішилася, це вже точно заміж вийду за князівського сина. Середній дочці плаття оксамитове синє з діамантом. Вона тішиться, вдягнула, така красива стала, каже, точно князівський син на мені жениться, вже їх там двоє тих князівських синів. А меншенький батько дає того солов'я і плаче. Вона тішиться тим солов'єм. Що ж ти, тату, плачеш? Ой, каже, донечко, ти б знала. Та розказав так і так. Як я цього солов'я добував, то хазяїн там лев. То мама мене загризти, але відпустив з тою умовою, що я привезу йому те, що мене перша вдома зустріне. А ти мене перша і зустріла, то це тебе доведеться левові вести. А вона каже, тату, ну не плачте ви. Слово треба тримати, я не боюся. Ну, він же вас не загриз, не загриз і мене не загризе. А ну, відпочиньте трошки та поїдемо до нього. Побув батько трошки вдома, та й збираються разом з нею, їдуть до того лева. Приїжджають до того палацу, тут лев виходить, каже, ну, батько слово виконав, іди додому, а ти лишайся в мене. Погано тобі не буде. Як буде погано, я тебе відпущу, підеш сама додому. Лишилася вона.
Коли це настала ніч, а вночі лев перекинувся на молодого гарного хлопця, красивого принца. І такий він красивий та гарний, вона такого і мріяти не могла про такого. Як же так, що з тобою? А він каже, мене зачарували так, що я тільки вночі можу людиною бути. І я весь час тільки одна радість була в мене, той срібний соловейко. А ти перша людина, яка тут зі мною вночі лишилася, і ти мене побачила. Чи згодна ти вийти за мене заміж? А вона така рада, каже, згодна, згодна. Одружилися вони, та й живе вона у того лева. Вдень він лев, а вночі він разом з нею принц молодий красивий. Коли це приходить їй лист від батька. Так і так, твоя старша сестра виходить заміж за князівського сина. Чи не схотіла б ти, не змогла б ти приїхати в гості на весілля? Ну так і так, каже своєму чоловікові левові, чи відпустиш мене? Він каже, відпущу, тільки щоб ти за три дні повернулася. Запряг він їй дав там і карету, і коней, і багатства всякого. Приїжджає вона з подарунками, так на тому весіллі погуляла добре, та й хвалиться, що такий в мене чоловік гарний, та такий добрий. Ну, їй не вірять, знають, що то лев, але нічого, побула вона, вертається. Через деякий час знову лист від батька приходить. Оце, донечко моя, твоя середня сестра заміж виходить за князівського сина. Чи не могла б ти в гості приїхати? Вона каже, чого хочу, випросився в чоловіка. Він каже, їдь, через три дні вертайся. Приїжджає вона знову в кареті з подарунками, так весілля гарно відгуляли, і всі вона хвалиться, що такий в мене гарний чоловік, та такий добрий, та такий багатий. А вже сестри кажуть, що ж ти обманюєш? Він, він тебе лев, ми ж знаємо. Ні, каже, такий гарний. А привези його, покажи нам. Вона задумалася, а може і так. Пообіцяла сестрам його привезти. Повертається додому, так і так, каже левові, поїдемо, покажу тебе сестрам та батькові, це ж родина моя. Він каже, ні, ти знаєш, як мене сонце застане десь поза цим замком, то я вже навіки пропаду, ти мене вже не знайдеш. Вона каже, а я там зроблю такі, у батька така кімната є, що вікон дверей затуляються, все. Вдень ти там будеш сидіти, там темно, тебе сонце не попаде. А вночі погостюємо та поїдемо назад. Він і погодився. Приїхали вночі, вона його з усіма познайомила і вдень зачинилися в тій кімнаті. А кімната давня була. І десь там на вікні оці всякі дошки, що було закрито тими ставнями, та вона розсохлася, і маленька щілинка утворилася, і промінь сонця просвітив, і просто на нього попав. Він же тут як закричить, все, пропав же я навіки, ніколи ти мене не знайдеш. Та й бах, і, і пропав. Вона сюди, туди, куди плаче, квилить, дивиться, а так ніби сліди його. Де шерстиночка лежить?
Вона каже: тату, як хочете, піду свого чоловіка шукати. Іде вона по світу і шерсть левину бачить. Там шерстинка, там шерстинка. Та вона по цій шерсті йде. Через ліси, через гори. І все ці шерстинки знаходить. Коли це раптом вже отут мала вже дійти, як подув вітер і всю ту шерсть поздував. Вона, бідна, плаче, думає, як же я свого чоловіка знайду? Ану лишень піду за вітром. Як він винен мені, що шерсть здув, хай він мені поможе чоловіка знайти. Та йде, куди вітер дме, туди вона йде. Туди повернув вона туди, туди повернув вона туди. І виходить вона на високу гору. А на високій горі дерево таке, аж від вітру гнеться, під деревом хата стоїть. Вона в ту хату постукала. Звідти виходить чоловік такий з довгою бородою, волосся розпатлене, і кром нього вітер крутиться. А вона каже: ти сякий такий, я чоловіка втратила, шукала, а через тебе, вітре, слід загубила. О, він каже, я ж не хотів, вибач мені, дівчино, я тобі допоможу. Який твій чоловік? А вона каже, так і так, лев, ось я шерсть, шерстинки шукаю. А, каже, він, знаю, де він є, так він зачарований, він там в золотій клітці сидить, вибратись не може. Ти от що зроби. Перед цією кліткою озеро, а на тому озері росте золотий очерет. Ти з краю озера порахуй, знайди дванадцяту очеретинку, зріж, цією очеретинкою удариш по кліточці, клітка відчиниться. Удариш по тому левові, з нього шкіра злетить, і він стане вже навіки твоїм чоловіком. Подув вітер, куди вітер дме, туди вона йде. І виводить вітер її на берег озера. А на березі озера очерет золотий росте і клітка, а в клітці лев сидить. Вона до лева не біжить, почала рахувати. Нарахувала дванадцяту очеретинку, зрізала, підійшла, вдарила по золотій клітці, вона розвалилася. Лев до неї прихилився, вона того лева очеретинкою вдарила, шкіра з нього злетіла, лев'яча, і став перед нею чоловік, принц молодий, гарний. Обнялися вони та й додому пішли, і живуть щасливо. Вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.